На Сході, скільки разів я була, люди встигають викладати на курсах. У нас чудові бібліотекарі в Дружківці, там, там, там шикарна команда бібліотекарів, які з бібліотеки зробили такий простір творчий, де постійно щось відбувається.
Цей фільм Сергія Лисенка "Мова". Фільм був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він показує нам, ну от мені важливо було так, коли я проводила цей захід, щоб люди зрозуміли, що мова – це те, що нас об'єднує. Саме українська мова – це те, що нас об'єднує, і, а не роз'єднує. А м, е, те, що роз'єднувало, от вилилося зараз в таку ситуацію, яка в нас є.
Каже,
Якщо би на схід України ми возили книжки українські, якщо б ми розвивали українську мову, то, можливо, би не треба було возити бронежилетів. Аудиторія відгукнулася на цей фільм, відгукнулася, власне, такими теплими спогадами, гарними такими рефлексіями емоційними. Приємно, що діти, які були учасниками цього заходу, висловлювалися вільно, то люди відгукувалися що з Харкова, що з Нової Каховки, чи з інших місць Сходу України.
і
В них от було тепленько, і від них йшло тепло також. <laughs> Так що я думаю, що захід вдався.
говорять, а мені цікава думка старших людей. Мені цікава думка людей, які вимушено покинули свої домівки, приїхали тут, в наші громади. Напевно, спочатку було складно, правда?
Мені складно, дуже складно, але я е, намагаюсь.
Дуже гарно.
Е, да, хочу подякувати всім оброшинцям. І ось дівчатка тут з ким е, вони плетуть сітки, а я в них виконую домашнє завдання. Дуже прошу, щоб всі, з ким я спілкуюся, е, допомагали мені перейти на українську. Ну, а зараз, слава Богу, е, потрішку, е, бо ми, розумієте, ми все життя майже говорили на суржику. Тобто розуміли українську, більше спілкувались на російській, і це не було якось дійсно проблема, яка різниця. І коли побачили, в що вилилась ця різниця, я дуже вдячна всім, хто нам допомагає в цьому. І мені дуже приємно, що молодь сьогодні присутня, що вони володіють українською мовою, що вони живуть нею.
Так. А чому вам не було складно?
То, що ми україномовні.
Звідки ви саме?
З Харкова.
З Харкова.
Так що дякую всім.
А мені ще, якщо ви намагаєтеся говорити українською, ви не смішні, ви чудові.
Велике спасибо.
І це дуже чудово, і дякую за те, що вам не шкода свого часу для того, що ви присвячуєте його людям.
Я дякую.
Дуже повчально, актуально і доречно. Атмосфера дуже невимушена, і я думаю, що навіть мої дітоньки теж себе невимушено почувають і висловлюють свої думки щодо мови нашої. І я думаю, що і внутрішньо переміщені наші особи з багатьма ми особисто знайомі, тому що довгий час проживали в нашій
Угу.
І займались мовою.
школі. І ми так теж організовували курси української мови, навіть не курси, просто це був такий розмовний клуб «Говорімо українською», де теж приходили, і дуже так було зворушливо, що люди хочуть повернутися до своїх джерел і хочуть повернути свою мову і бути українцями.
Так.
Дякуємо за захід.
Знати, плекати, намагатися удосконалюватися в українській важливо. Пане Віктор, я вас запрошую.
Я вам скажу, що з початку війни я, я, я став писати вірші, до того я писав, в мене виходили вірші і російською, і українською мовою, а вже багато років я пишу тільки, тільки українською мовою.
І ми запрошуємо вас.
Так, добре. Вірш присвячений українській мові. І що то є для українця мова? Шкільний урок, граматика вірші, матусі ніжна пісня колискова, чи щирий голос української душі. Любімо нашу мову солов'їну, пишаємось нею, не схиливши голови, бо ми без мови вже не Україна, а просто южна окраїна Москви. Двомовність – це анексія в мові, роздвоєння душі для поколінь. Літа минають, але знову і знову несе нам лихо цей троянський кінь. Шануймо мову у родиннім колі, молитви мову, пісні і думок. Хай кожен голосочок в кожній школі живить її, немов, немов дзвінкий струмок. Хай наша мова, наче річка сильна, зламає греблі з чужорідних слів, знесе у море бруд і піну мильну, і запанує серед рідних берегів. Глибокий зміст шевченківського слова, франківський гімн і Лесі пісня лісова. І що ж то є для українців мова? Душа народу і історія жива. Дякую.